Вихід, одинадцятий розділ. І сказав Господь до Мойсея: ще одну поразу наведу я на фараона і на Єгипет. Потому він відпустить вас і звідси. А коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене і звідси. Скажи ж у вуха народу, і нехай позичить кожен від свого ближнього, а кожна від своєї ближньої, посуд срібний та посуд золотий. І дав Господь милість тому народові в очах Єгипту. Також і цей муж Мойсей був дуже великий в єгипетськім краї, в очах фараонових рабів та в очах того народу. І промовив Мойсей, так сказав Господь: коло півночі я вийду посеред Єгипту, і помре кожен перворідний єгипетської землі, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідного невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби. І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більше не буде. А в усіх Ізраїлевих від людини й аж до худоби, навіть пес не висуне язика свого, щоб ви знали, що відділює Господь між Єгиптом і між Ізраїлем. І зійдуть усі оці раби твої до мене, і поклоняться мені, кажучи: вийди ти та весь народ, що слухає тебе. По цьому я вийду, і він вийшов від фараона, розпалений гнівом. І сказав Господь до Мойсея: не послухав вас фараон, щоб могли помножитись чуда мої в єгипетськім краї. А Мойсей та Аарон учинили всі оці чуда перед лицем фараоновим, та зробив запеклим Господь фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів із своєї землі.